Слава Ісусу Христу! Мир вам, шановні люди! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Я прийшов сюди побажати всім вам миру і добра. І усе, що я хочу вас попросити, це найперше, щоб ви молилися за Україну, за наш народ, за нашу владу, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Бог дав мудрості нашій владі, простив і спас наш народ. Я вас також закликаю, читайте Слово Боже, вірите в все, що там написано, і живіть так, як там написано. І матимете щастя, Бог буде вас благословляти. В Слові Божому ви знайдете сенс життя. Но найважливіше, я вам хочу нагадати добру звістку, що нас усіх любить Бог, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Він послав свого Сина Ісуса Христа у цей світ, для того, щоб нас врятувати від гріхів. Ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. І прийде той час, коли ми всі помремо, будемо стояти перед Богом, і кожен буде давати звіт за своє життя. Усе, що він робив, чи то погане, чи то добре. Дорогі люди, і проблема в тому, що людина не оправдається перед Богом. Ніякі добрі справи чи великі гроші не відкуплять нас від Бога за наші гріхи. Плата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. Після смерті людина вже нічого не зможе змінити. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами прийшли до Бога, попросили у Нього прощення, і Бог нас міг простити. Він не тільки помер, Він воскрес ради нашого оправдання, і Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей, рятує від гріхів, рятує від будучого Божого гніву, рятує від пекла. Для того людині потрібно вибрати. Ми щодня робимо вибір, це наш вибір. Потрібно покаятися у своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Бог може нас простити тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Нема інших шляхів, нема іншого якоїсь платні, через яку ми б могли оправдатися. Тільки кров Ісуса Христа омиває нас від будь-якого гріха. Дорогі люди, в Біблії написано: примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений, наше життя коротке. Поки маємо час, поки серця наші б'ються, примиріться з Богом, прийміть Ісуса Христа, відкрийте своє серце Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, і Він любить нас, і Він не хоче, щоб людина після смерті потрапила на вічні муки і страждання. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто не вірує в Сина Божого, життя не побачить, а гнів Божий перебуває на нім. Рятуйтеся від будучого Божого гніву.
Прийміть Христа в своє серце, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Звертайтеся до Бога, коли в вашому житті приходять трудності. Моліться до Бога, читайте Його Слово, ви там знайдете допомогу. Бог спас мене декілька років назад від самогубства, від залежностей, дав бажання жити і любити, дав сім'ю і діточок. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що в Біблії написано, що дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди, і на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Нехай вас Бог благословить. Щасливої вам дороги і гарного вам дня. Будьте благословені.